Радий вітати зібрання дітей Божих в цей вечірній час миром та любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Скажіть, будь ласка, молитовний тиждень, ми приходимо. Він для чого взагалі, на думку вашу? Саме так. В основному це ми повинні проаналізувати наш рік, як пройшов, як нас Господь благословляв, чи які в нас були перемоги, які в нас були втрати, щоб ми проаналізували своє життя, да? І чого Господь нас навчив. Правда? Я думаю, що в кожного є свій шлях до Бога, правда? Кожного Господь по-різному приводив в церкву. Скажіть, будь ласка, хто може сказати, як я прийшов до Бога? Кожен може сказати, як я прийшов до Бога? Тема сьогоднішнього урока – Бог невпинно шукає. Іншими словами, не я прийшов до Бога. Господь мене знайшов, Господь мене привів, Господь дав мені бажання, Господь дав мені розуміння, все, що я маю, від Бога. Саме так. Євангелія – це Божа сила зміцнювати життя. Павло проголошує в посланні до римлян в першому розділі 16 тексті. Адже я не соромлюся радісної звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Боже Слово розкриває і демонструє безмежну любов Господа, відкриває Його милосердя та показує Його невпинне бажання спасти всіх своїх дітей. Зверніть увагу, як Павло називає дві групи людей, на яких спрямована ця сила спасіння. Євангеліє для юдеїв – це Євангеліє для юдеїв та греків. Напевно, юдеї представляють релігійне братство, тобто тих людей, які виросли в церкві. Греки ж представляють тих, котрі ніколи не були частиною церкви. Проте Євангелія потрібно обом групам. Обидві групи однаково цінні для Бога, і вони були б втрачені, аби Господь не шукав їх. Найвизначніша тема Біблії – це Божа сила спасати. Від книги «Буття» до об'явлення усе Писання підтверджує Божі пошуки і свідчить про його невтомні зусилля спасти людство. Біблія містить калейдоскоп героїв від найдосконалішого до найгіршого, чиї життя свідчить про перетворюючу та спасенну силу Євангелії. Це процес спасіння завжди ініціює Господь.
Іноді, розповідаючи про своє спасіння, люди кажуть: коли я знайшов Господа. Хоч я розумію, що вони мають на увазі, однак такий опис некоректно відображає історію спасіння. Ця історія ніколи не розповідає про пошуки людини, а про невпинний пошук Бога. Господь не загубився, не його потрібно було шукати, не ми знайшли Бога, а Він знайшов нас. В Едемському саду Бог кличе: «Адаме, де ти?» Писання рясніє прикладами того, як Господь шукає загублених. Він знайшов Авраама на горі Морія, Йосипа у ямі, Мойсея біля охопленого полум'ям куща, Іллю в печері, Давида під час випасання овець, Павла верхи на віслюку. Бог шукає людину. Ось тема Слова Божого. Біблія стисло розповідає про пошук людини і перелічує численні Божі діяння в межах плану спасіння. Історії, які містяться в Божому Слові, підбадьорюють і дають зрозуміти, що робить Бог у житті своїх створених істот. Навіть зараз Господь непосипно очікує, поки ми прийдемо до Нього. Натомість Він активно і наполегливо шукає нас. У розділі 15 Євангелія від Луки міститься короткий, але вичерпний опис того, як Бог намагається спасти своє творіння. Господь діє активно. Еллен Вайт нагадує нам: Бог не вважає за особу, навіть натомість однаково дбає про всіх створених ним людей. Ми не часто бачимо, як Бог шукає, але Він невпинно це робить. Господь ініціював план викуплення, щоб знайти і спасти мене. Він допустив низку обставин, які скерували мене на певний шлях, щоб дати мені можливість вибрати Його і змінитися завдяки силі Євангелія. Отже, що ми можемо з вами сказати? Тому, що я тут, це тому, що Господь мене привів на це місце, правда? В свій час мене Господь знайшов, чи через братів, чи через сестер, чи через сусіда, чи через дружину, чи через запрошення, правда? Господь шукає шлях до серця кожної людини. І Він його знає. Єдине, чого Господь не може зробити, це заставити нас іти за Ним, правда? Це мусить бути наш з вами вибір. Як для кожного з нас ми можемо охарактеризувати Слово Боже?
Для одних це історія, історія людства, історія, можливо, спасіння. Мені сподобалася одна назва, яку я почув. Це книга любові. Любові людини, любові батька до своєї дитини. Правда? Дитина то хто? Так, це я, да? Це кожен з нас. Слово Боже розкриває і демонструє безмежну любов Господа, відкриває його милосердя та показує його невпинне бажання спасти всіх своїх дітей. Не написано людей чи тих істот з землі, да? Каже, всіх своїх дітей. Сьогоднішнє читання написав Олександр Браянт, служитель, президент Північноамериканського дивізіону Церкви адвентистів сьомого дня. І він тут, судя, що описується від першої особи, мабуть, це історія про нього. Як Бог керує подіями? Усе почалося з того, що члени церкви адвентистів сьомого дня прийшли в наш квартал і провели опитування, щоб знайти тих, хто цікавився у вивченні Біблії. Нікого з моєї сім'ї не було вдома, проте на уроки записалася наша сусідка місіс Джонс. Дізнавшись, що ці люди були адвентистами, вона попросила їх не повертатись, а натомість звернутися до сім'ї по сусідству. Вони прийшли до нас, і моя сім'я погодилася досліджувати уроки з вивчення Біблії. Ці віруючі представили нам вістку про суботу, а їхні докази на користь того, що субота є днем відпочинку, здавалися мені переконливим і неспростовним. Проте мені було 14 років. Я серйозно займався спортом. Грав в баскетбол, футбол і в бейсбол та був членом місцевого хлопчачого клубу. Оскільки всі ігри зазвичай проводилися по суботах, я не був готовим відмовитися від спорту і приєднатися до церкви. Потім дещо сталося. Раптом мої батьки вирішили переїхати з нашого будинку на 4 сім'ї в окремий дім. Так вони забрали мене з того кварталу, подалі від хлопчачого клубу і тих видів спорту, якими я любив займатися по суботах. Приблизно через рік після того переїзду диякони, які проводили з нами уроки з вивчення Біблії, прийшли відвідати нас і знову запросили до своєї церкви. Однак я все одно не мав бажання. Через кілька тижнів один із них захворів, і ми з татом відвідали його в лікарні.
Цей чоловік був дуже хворий, і коли він запитав, чи я можу допомогти йому, я погодився, оскільки думав, що йому потрібна вода або слід покликати медсестру. Натомість він запитав, чи я піду до церкви для нього наступної суботи. Про що людина переживає, да? Хвора. Вона мала б думати за себе, а вона про кого думає? Про цього молодого брата. Натомість він запитав, чи я піду до церкви для нього наступної суботи. Я сказав так, про що він мені нагадав. Тож я дотримав слова, Бог знайшов мене, і згодом я прийняв хрещення в цій церкві. Моя історія – це послідовна оповідь того, як Бог шукав мене. Хто спонукав адвентистів провести опитування в нашому кварталі? Хто спонукав? Господь. Хто змусив місіс Джонс направити їх до моєї сім'ї? Так? Хто вплинув на рішення моїх батьків переїхати з того кварталу в інший? Теж Господь. Хто направив дияконів до нас пізніше? Хто надихнув мого батька відвідати диякона в лікарні? Хто спонукав диякона просити мене зробити йому послугу? Хто дав мені волю сказати так? Це Бог так керував подіями мого життя, щоб дати мені можливість прийняти Євангеліє. Якщо ми всі нагадаємо, як нас Господь вів, Він теж через когось нас вів, правда? Когось спасав любов'ю, когось спасав страхом, правда? Кожного серце різне, і Господь шукає шляхів до кожного свої. Отже, Бог шукає кожну людину. Господь досі керує подіями в нашому житті так, щоб дарувати нам спасіння. Неважливо, виросли ви в церкві чи ні, Господь шукає і шукає, щоб спасти вас. Невже ми не спасені, раз Він ще досі шукає нас? Ніхто не може бути настільки злим чи зіпсованим, що Бог перестав шукати його. Не існує настільки зламаного життя, яке сила Євангелія не могла б відновити. Ніхто не опустився настільки низько, щоб сила Євангелія не могла б підняти його. Не існує настільки заплямованого гріхом життя, яке сила Євангелія не змогла б очистити. Там, де намножився гріх, безмірно виявилась Божа благодать.
Біблія – це барвистий гобелен історії про те, як Бог шукає людство, щоб дати нам надію і силу Євангелія. Господь не дивиться на обличчя. Добра новина Євангелія полягає в тому, що Бог шукає тебе. Чи Він знайшов тебе? Якщо ні, Він досі шукає тебе. Скажіть, будь ласка, як ми можемо визначити з вами, Господь мене знайшов? Господь мене знає. Як ми це можемо зрозуміти? Хто нам або що нам показує, що Господь працює зі мною? Через наше сумління Господь впливає на нас, правда? Наша пам'ять дуже добра, а Він нам нагадує. Про що Він нам нагадує? Брате, туди не ходи, то сніг впаде, да? Він нагадує нам, каже, брат, туди не ходи, ось туди йди. Як він це нам говорить? Невже ми чуємо його голос? Так, якщо ми вивчаємо Слово Боже, Господь нам нагадає ту чи іншу історію. І ми подивимося, саме в цей момент чомусь ця історія дуже чудово підходить до моєї історії. І я дивлюся на історії інших людей, як вони робили, або як не треба робити, правда? Тобто не буде такого, що Господь мені відкрився і через гарячий кущ мені буде казати, що мені робити. Цього, якщо буде необхідно, Він і це зробить. І каміння буде з нами розмовляти, правда? Але Він, знаючи нас, знаючи, що серце наше, яке вже готове чути Його, Він знає шляхи. Він може говорити через мою дружину до мене, Він може говорити через моїх дітей до мене, правда? Він може говорити через моїх сусідів до мене. По-різному Господь шукає різні шляхи. Тому нас Господь знайшов, але наше життя на землі продовжується. І нам потрібно свою віру, яка у нас зараз є, не просто її донести до кінця, її що треба? Укріпляти. Так? Тому ми будемо молитися про те, щоб Господь нам дарував то бажання слідувати за Ним, правда? Щоб, як записано в 22-му псалмі, щоб ми не боялися того, що попереду нас. А попереду нас ми не знаємо, що. А Давид говорить, що переді мною що? Темрява. Куди я йду, я не бачу, я не знаю, що мене чекає, я не знаю, що буде під моєю ногою наступного кроку. Але каже, але я не боюся. Чому?
Так, бо ти зі мною. Ти мене заспокоїш, правда? Я впевнений, і кожен мій крок твердий, правда? Чому? Тому що ти знаєш мене, ти відкрився мені, ти дарував мені пізнати тебе, правда? Тому я не боюся. І тому, що б завтра не трапилося в житті мому, будемо молитися, щоб до останнього свого подиху ми осталися вірними Богові, правда?